Ах, який чарівний сон. А що мене це розбудило? Вочевидь, не будильник, ще зарано. Та що то за галас? Слід піти подивитися. Ох. Цей галас — крики люблячих фанів. Вікі, ми тебе любимо! Друзі, я вас теж просто обожнюю. Дякую вам. Ось це я розумію. Доброго ранку. Бідна Ніколь теж прокинулася через гучні звуки за вікном. Та хто ж насмілився перервати мій солодкий сон? Я з ним розберуся, ким би він не був. На жаль, це не фанати, а тільки місцевий безхатько. Агов, ти, бруднулю! Чи не можна тихіше поводитися зрання? Загалом я тут важливою справою займаюся. Краще скажи дякую за те, що замінив тобі будильник. Я зараз спущусь і таке дякую висловлю. Так, здається, мені краще поквапитися. Здається, час для моєї головної зброї. Утік. Оце так боягуз. Ну, принаймні більше ніхто не галасує. Популярна дівчина не може дозволити собі носити брудне та смердюче взуття. Цьому мотлоху не місце в моєму гардеробі. Аж ось бідна студентка цим зовсім не гидує. Щоправда, не лише вона. Знову ти. Оце так зустріч. Прислужнику, я приніс вам найактуальніші моделі цього сезону. Візьму кеди, адже я все-таки на прогулянку йду. Я перша їх взяла. Дзузьки, я. Вони тобі навіть замалі. Вони розтягнуться. О, там що, $5 лежить? Де? Хе-хе, повірила. Отакої, бодай тобі. Цього разу ти так просто не втечеш. Такі милі та зручні. Саме те, що треба. Хороша робота. Я пішла гуляти. Радий допомогти. Дорога машина та послуги водія – звичайний транспорт для багатійки Вікі. Аж ось у Ніколь усе геть навпаки. Я проспала! Придумала. Чого тільки не зробить зубрій, аби не спізнитися на навчання. Аж ось і коледж. Як же зручно мати особистого водія. Пасажиру навіть двері не потрібно собі відчиняти.
Гарного дня вам! А це ще що за звуки? Ось і моя зупинка. Дякую, що підвезли. Бувайте. Це ще що за сюрпризи? Ура! Я саме вчасно! Усміхайтеся. О, селфі! Я теж хочу. Іди собі, не псуй кадр. Як невічливо. Вікі остаточно задерла носа після покупки нового смартфона. Старий гаджет Ніколь поза конкуренцією. Проте бідна студентка так просто не складе руки. Ботани теж мають свої плюси, а головний з них – це знання. Я покращу свій смартфон, і він буде крутішим за всі, що нині існують. Усі будуть мені шалено заздрити. Фух, нарешті закінчила. Завдяки 6 потрійним камерам він робитиме найкращі фото. Трясця! Спалах такої кількості камер виявився занадто потужним. Лишенько, мій ідеальний зір. Отже, студенти, а чому ви всі в окулярах? А ви про це краще в Ніколь спитайте. Так, Ніколь, хто зіпсував наш зір? Я ні в чому не винна. Черга красенів, які намагаються полонити серце найпопулярнішої дівчини коледжу, це не дивовижне явище. Скільки хлопців нівроку! Ех, таланить їй. Алло, так, вибач, мене тут відволікають. Навіть не сподівайся. Ні, це я не тобі сказала. Та скільки ж можна? Я ніколи не побуваю на її місці. Агов, це тобі. Справді? Повірити не можу. А ти симпатичний. Гаразд, ходімо. Сподіваюся, ти не зайнята сьогодні ввечері. Аж ніяк, я вільна. Невже на Ніколь чекає романтична вечеря у тому ж ресторані, де відбувається побачення популярної Вікі? А от і дзузьки, бідну зубрійку знову спіткала невдача. Тож, що скажеш? Тест з літератури? Натомість я пригощу тебе печивом. Однак я сподівалася на нормальне побачення, як у Вікі. Ох, та може все-таки домовимося? Давай на сюди печиво. Ще. Хоч Ніколі зла, проте вона не зможе відмовитися від улюблених кондитерських виробів. Найбільшою спекотною пустелею в світі є Сахара. Еге ж, зрозуміла. Записала. Варто відзначити, що вона постійно збільшується. Агов, ботанко, чи бачила ти колись чарівну лампу? Ова! Тільки в мультиках. А чи вона справжня? Зараз і перевіримо. Йой. Фух. То хто це перервав мій сон? Отак, гаразд, робота є робота. Чого ви хочете? Це ж реальний джин. Тихіше. Бачиш, на глобусі написано Мальдіви. Я хочу, щоб ти мене туди переніс. Сподіваюся, ти ретельно обдумала своє бажання. Звісно. Як скажеш.
От і все. Якщо зустрінете Аладдіна, то перекажіть йому, що я в відпустці. Вікі зникла. Стривайте, невже вона потрапила до цього глобуса? Джин сприйняв бажання дівчини надто буквально. Я що, застрягла тут навіки? Будь ласка, допоможіть, бідолашна Вікі. Я обов'язково щось вигадаю та врятую тебе. А як ти гадаєш, чи можлива дружба між популярною та заможною студенткою та бідною ботанкою? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Вітаю всіх на сьогоднішньому майстер-класі з макіяжу. Чи готові ви навчитися фарбуватися як професіонали? Звісно. Цікаво, що тут відбувається? Ах, вхід на урок коштує цілих $100? Проте в мене й близько немає таких грошей. Зараз я покажу вам правильну техніку нанесення косметики. Бідна Ніколь готова ризикнути заради нових знань. Шкода, що майже нічого не чути. Гаразд, зате видно. Просто повторюватиму те, що показує майстер. На дошці, як ви вже зрозуміли, зображено схему нанесення тонального крему. Не забудьте дібрати правильний тон. Ніколь неправильно зрозуміла викладача і в результаті замість гарного мейкапу намалювала власне схему. Отже, треба робити так, начебто зрозуміло. А ми вчитимемося макіяжу моделей. Чудово. Має трохи дивний вигляд, проте це, напевно, такий новий тренд. Що це було? Отакої привіт! Я просто повз проходила. Ви все неправильно зрозуміли. Час для догляду за собою. Начебто маю непоганий вигляд. А це що? Прищ? Слід терміново його позбутися. Що відбувається? Чому я не можу поворухнутися? Ні-ні-ні-ні-ні, забери від мене брудні пальці. Трясця, лишенько. Так, спокійно, Вікі, дихай. Це лише дивне марення. У вас сьогодні підсумковий тест. Бажаю вам успіху. Почнімо. Завдання здаються нескладними. Леле. Бідолаха Ніколь має так мало грошей, що доводиться заощаджувати навіть на канцелярії. Не олівець, а недогризок якийсь. Трясця, в руці закінчилося чорнило. Ця проблема швидко вирішується. Алло, Ніле, принеси мені ту саму щасливу ручку. Все-таки дуже незручно писати, однак виходу немає. Добрий день, пані Вікі, ось ваша ручка. Чудово. Залишилося встигнути розібратися та дописати тест. Та, як завжди, першою тест закінчила відмінниця Ніколь. Ось наші тести, пане Хантере. Зараз я їх і перевірю.
Чергова А. Егегей! Ф? Цього ж бути не може. Пане Хантере, у мене до вас пропозиція. Ви змінюєте це непорозуміння у вигляді моєї оцінки на А, а я вам подарую цю ручку. Вона ж інкрустована діамантами. Я стану заможним. Велике вам дякую. Це тобі дякую. Коли ти заможний, оцінки для тебе не проблема. Чудова вечірка, Вікі, за нас! Однак чому ж у мене таке відчуття, ніби когось не вистачає? Так, треба добре продумати бажання. Так, хочу, щоб у мене з'явився друг. Я мушу це зробити. Невже мама телефонує? Не можу повірити. Вікі? Слухай, я тут подумала, не хочеш прийти до мене на вечірку? Жартуєш? Та я ж залюбки. На вечірку еліти далеко не всі студенти можуть потрапити. Дивіться, це ж Лео, зірка кей-поп! Так-так, на сцені Лео. І я готовий співати пісні про кохання впродовж всієї ночі. Де ж вона? Еге ж, Ніколь, ось і ти. У вас тут так чудово. Хто її запросив сюди, вона ж невдаха. Дозволь мені щось зробити. Та я ж нічого не бачу. Візьми мої. Які гарні окуляри! Можливо, це магія. А може, в серці заможної та популярної Вікі насправді з'явилося місце для справжньої дружби з бідною дівчиною. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!